Чому собака починає захищати одного з членів сім'ї від інших, нападаючи навіть на своїх? Як це виправити? А в кінці я розкажу секретик, де ваш мозок просто will blow. І так, це відбувається із-за двох причин. Перша причина – це ви відноситесь до вашої собаки як до рівного члена сім'ї. Ти моя сюсюся, ти моя дитина, я тобі все дам. Можеш бути у мене на голові, залюблена, немає ніяких правил, немає команди ні, собака не опускає хвоста. Це перша причина. І друга причина – це те, що ви можете дозволяти своїй собаці кусати вас в ігровій формі. Це під час перетягувань іграшок, це під час гри як з котом. Отак робите, і вона вас кусає. Ці дві причини призводять до такої поведінки. Відслідкуйте, чи є у вас такі взаємодії. Як це виправити? По-перше, створіть з собакою відносини, де у вас є свої кордони. Наприклад, коли собака ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас, навіть в ігровій формі, навіть коли радіє вас бачити, ви за це робите зауваження, бо це є перезбудження, це є ненормальною поведінкою по відношенню до вас, а потім і до інших учасників. Тому ці речі ругайте і, звичайно, сюсюкайте в основному, коли ви запрошуєте собаку, а не коли вона нагло порушує кордони. Друге, з іграшками перестаньте перетягувати і кидати іграшки. Не дозволяйте собаці кусати вас. Ви можете гратися, але в моменті, коли вона вас кусає, тут же робіть зауваження і далі продовжуйте гратися. А секрет в тому, що захищає собака саме того слабкого, який дозволяє всі ці взаємодії, бути на голові, кусати і тому подібне.